Ті, що ще сьогодні не просвітяни, а завтра підуть в просвіту. Ми сьогодні маємо гарних, гарних гостей зі Львова. Сьогодні ми зібралися для того, щоб таку маленьку академію провести. Така академія, яка говорить про фестиваль «Чорна вишиванка», який щороку проводиться на хуторі Кулеби, тепер Нараївської громади, це Бережанщина, як ми завжди звикли говорити. Але якщо точніше, то це місце на стику трьох областей. На стику Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської області. В цьому місці в 41-му році минулого століття відбувся бій саме в лютому, от 22-21, це буде чергова річниця того бою. Сім героїв на Кулебах, сім членів ОУН загинуло у схватці із сотнею чи двома сотнями енкаведистів. І ці герої були побратимами славного Василя Івахіва, який з ними, це була його боївка, вони спільно співпрацювали, вони вже мали і відійти скоро з тої хати, де їх оточили. Славний Василь Івахів згодом загинув на Волині. Це один із керівників Української повстанської армії.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив Нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Біля ваших могил посадимо калину, хай грона спадають додолу. Спіть, хлопці соколи, герої України, про вас не забудемо ніколи.
Спіть, хлопці, спіть, спіть, хлопці, спіть, про долю волю тихо сніть, про долю волю вітчизни. Чи можуть бути кращі сни про долю волю вітчизни? Чи можуть бути кращі сни за рідний край, за край святий віддали вік свій молодий, віддали ви юнацькі сни, вишневий цвіт життя весни, і ви пішли в далеку путь, пішли на те, щоб не вернуть. Червоний штик, кривавий шлях, стоять могили на полях.
Володя, іди сюди.
Вставай, Україно, ти сильна, жива, могутня, незламна країна, боролась за волю, як тільки могла, не падала ти на коліна. Вставай, Україно, й сьогодні вставай боротися із ворогами. Вставай, Україно, свій край захищай. Ми ніколи не будемо рабами.
Росте калина над порубами, Як наша пісня росте в розгін. Ми 300 років були рабами, пора настала, вставай з колін. Вставай, вставай за правду, вставай за Україну, вставай, народе, твій час прийшов.
Культура – це на сьогоднішній день не просто елемент вихованості чи нашої національної ідентичності. Це складова нашої національної безпеки. Тому що те, що хоче ворог сьогодні знищити в Україні, культура є на першому місці. Згадаймо перші об'єкти перших днів війни поряд з Мрією, і розстрілювалися музей в Іванкові, музей Сковороди, і грабувалися спалювалися наші бібліотеки, грабувалися експонати наших музеїв. Ворог хоче стерти нашу ідентичність, ворог хоче стерти нашу культуру, в тому забрати нашу силу, те, що нас живить. І та велика справа, яку проводить і Просвіта, і Союз українок, і ми просто як громадськість. Це наша лінія оборони, це наш фронт, це наш захист нашої України. Слава Україні!
Героям слава! Шановні гості, висловлюю щирі слова вдячності за вашу участь у вшануванні наших героїв, що полягли на Колибах. Події в нашій державі змінили все. У 41-му році, коли ми загинули, не було держави, а гинули за Україну. Хто б міг подумати, що через 34 роки незалежності будуть гинути молоді хлопці на полі бою. За рідних тут присутніх, хто не дожив до нинішнього дня, за молодих хлопців, що загинули на Колибах, за тих, хто впав на полі слави у нинішній війні, прошу хвилину мовчати, шанувати їхню пам'ять.
Я там був на Колибах? Я не був.
В 39-му році ті, що до нас прийшли непрохані, їх зустрічали як визволителів з квітами. Але через неповних півроку їх вже почали заможних господарів вивозити до Сибіру. І спротив був, спротив був всюди. Молоді ініціативні люди Організовувалось підпілля, не мали досвіду, не вміли, не знали. І от одна з таких боївок була в нас на Рогатинщині. Василь Івахів ними керував. Навіть в той час далекий зрадники були, но сім людей прогодувати, сім людей сховати. Це ж проблема зимою. Ні, їх звели спеціально докупи, вони не за ними полювали, вони полювали за Василем Івахівим. І ви думаєте, що таке? 41-й рік, червень місяць, війна, по тюрмах і в Чорткові у вас була трагедія, у нас на Львівщині всюди людей розстрілювали. А ви не повірите, архів по Колибській трагедії з Бережан був вивезений, бо ваш журналіст Тарас Наджога знайшов в 96-му році архів, каже: «Роман, ти представляєш, вони архіви привезли назад». Людей в тюрмах не вивозили, а архіви вивозили туди. Наскільки люди в нас цікаві, специфічні були, що в трьох селах визволителів по-різному називали. В одному селі їх звали більшовики, в другому совіти, а третьому москалі. Але десь доля мене звела, я чув пісню «Чорна вишиванка». Тут є молоді хлопці, набирайте в інтернеті два слова «Чорна». Олександр Шевченко. Ви всі знаєте, більше впевнений, автора пісні «Чорна вишиванка». Хтось скаже, перший раз чую. А як я скажу, що «Старенький трамвай», то всі пісні знають. Автор той самий, Олександр Шевченко. І в нього, крім «Старенького трамвая» і <coughs> «Чорної вишиванки», є поза дві сотні пісень. За нього можна теж багато розказувати, бо один випадок розказую. Співали вони «Чорну вишиванку» з дружиною, і підходить вчителька. «Аво, аво, напиши, напиши за мене пісню, ти кажеш, так пишеш». Я мала 16 літ, мене любило два хлопці, обидва пішли в УПА. Один малював образи в церкві, а другий писав вірші. І одного дня їх то під церкву притягли, вбили. Ну, розказала. Проходить якийсь час, і Сашко мені дзвонить: «Роман, слухай, десь в якомусь районі, або Перемишляни, або Миколаїв, є вчителька, найди її». Ну, я того не чув. Ну, як знайти? Ну, Перемишляни був депутат обласної ради, я би то чув. А дай, видно, Миколаїв. Знайшов, набираю телефон і чую таки в хаті, знаєте, сварка. А маленька дитина піднімає і каже: «Хто там так кричить?» «То бабуся на бабцю сварить». Я кажу: «Тоді давай бабусю». Дали бабусю, я кажу: «Розказувалося?» Так, розказував випадок. Буде День вчителя, і в Роздолі буде концерт, почуєте пісню, яку ви сказали.
Цієї пісні лягла реальна людська доля. Це сталося в одному карпатському селі на початку 50-х років. Повстанець, поранений в бою, був прийнятий в одній із селянських сімей і після одужання, повертаючись до лісу, на знак подяки подарував дівчині, яка доглядала за ним, свою сорочку зі словами: «Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас». То була чорна вишиванка. Такі сорочки повстанці завжди носили з собою на випадок смерті.
Більше їм не довелось зустрітися, але його наказ дівчина виконала. Коли у неї народився і виріс син, він одягнув ту чорну вишиванку.
Адже Коліби — це для нас біль, бо вони тут загинули. Коліби — це для нас, повірте, і ганьба, бо вони загинули через зраду тут. Коліби — це для нас і гордість, бо вони загинули молодими і дали для нас приклад.
10 років горіла земля у людей під ногами. 10 років стогнала земля від ворожих чобіт. 10 років карпатське село вже не спало ночами. 10 років чекало синів своїх біля воріт. Кожен день за селом у лісах скреготять автомати. Кожен день умивається ранок в червоній крові, а холодної темної ночі до нашої хати принесли молодого хлопчину брати собі. А коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час, він сорочку свою позоставив на пам'ять дівчині. Нехай носить твій син і нехай пам'ятає про нас. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі. Чорна, чорна, як смерть, чорна,
Це Олександр Шевченко і його дружина Наталка Самсонова.
Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна.
Була, як моя українська земля. Довго-довго лежала сорочка у маминій скрині, довго-довго чекала пошани і людського тепла. І нарешті настала пора, я вдягнув її нині. По щоці у матусі тихенько сльоза потекла. І в душі зазвучали ніколи не
Це Наталія Осьмак, дочка першого президента Української головної визвольної ради
І сама мимоволі розпрямилась гордо спина, щоб не стало зі мною, і де би у світі не був я, передам сорочку онукам своїм і синам. Чорна, чорна була та сорочка, чорніша від ночі, чорна, чорна, як смерть, чорна, чорна, як свіжа рілля. Чорна, чорна була та сорочка, як хлопцеві очі. Чорна, чорна була, як моя українська земля. Чорна, чорна була, як моя українська земля.
Але я хочу привітати сьогодні всіх, хто мав би зібратися на цьому полі в Кулебах. А хто, можливо, відважиться і таки прийде в цей день туди, привітати всіх і побажати, щоб ми в наступному році таки зібралися і відзначили. Відзначили пам'ять тих, які в 41-му році одні з перших вступили в бій з большевизмом на захист української незалежності, української державності і склали там свої голови.
Вже минули роки. Україна ніби незалежна, але тим не менше знову наші хлопці, в тому числі й з сусідніх від Кулеб сіл, складають свої голови там, на південному сході України, в боротьбі з тим самим ворогом, в боротьбі з яким загинули тоді в 41-му вони. Тож схилімо наші голови в пам'ять про загиблих тоді і загиблих сьогодні.
Підписавши контракт в 16-му році, ми разом з чоловіком проходили службу, це тилова бригада 48-ма, Кам'янець-Подільська, понтонно-мостовий батальйон. І прибиравши склади, я знайшла такий довгий стяг. Ну, практично, як сказати, не викинутий, а можливо десь, ну, переміщалися хлопці, як кажуть, там, міняли дислокацію, ну і ми ж повинні, ну, були заступити, і підшила. Пізніше, коли нашу бригаду вивели, я навіть занесла її в майстерню, занесла і возила його як символ, ну, так, нашої бригади. Після смерті чоловіка я захотіла повернутися на рідні терени, в свою Тернопільщину. Продовжила свій військовий шлях в 44-й бригаді, звичайно, закінчила академію, пройшла два таких потужних фахи. Це на базі Полтавського, оце зараз учебка, де розбита. От я там пройшла трьохмісячні такі курси, ну і стала корективщицею вогню. Пізніше закінчила курси медичні, такі як, <laughs> ну, більш. І я продовжувала, ну, стяг свій, як я кажу, берегти. І коли помер мій чоловік, я, ну, втратилась, як кажуть, сенс життя, звичайно. Я розрізала і одну половинку я повісила над могилою його, ну, як кажуть, майорить, а другу половинку я, ну, так завжди возила і теж носила, і завжди собі, ну, так думала, як би мені от де так віддати, так, щоб він, ну, от іменно, все ж таки зберігся і, як кажуть, мав таку свою, яке своє місце. І коли мене пан Петро запросив і сказав, що тут така збереться велика сім'я, що, ну, ці сім'ї повинні з'єднатися, правильно, повинні це. Я ж думала, ну і що ж, ну як же ж, як мені правильно, да, що ж мені таке цінне для вас принести? А тому я вирішила, пане Роман, таку, як кажуть, так, прапора я хочу віддати вам. Так.
Я хочу, щоб цей прапор став, можливо, ну, як символом. Я в такі, як я кажу, так возила його, так берегла. І хай інший кусочок нашого стягу буде в вашому музеї.
Для майбутнього музею чорної вишиванки, фестивалю
З повагою, Зоя Дем'янівна Головатюк.
Слава Україні! Ви знаєте, сьогодні, коли прийшов пан Роман, я з ним говорив, кажу, що, бачите, ми раніше їздили виборочно там на Лисоню, на Колиби, місцями, десь туди, Бережанщина, Підгайці, ще кудись. А тепер такий час настав, що в кожному селі, по цілій Україні сотні героїв, яких ми маємо вшановувати і про них пам'ятати. Десь біля хутора Кулеби, де квіти трави у гаю, серед берізок, сосен, кленів вони загинули в бою. Відважних семеро героїв, скажіть, хто з нас так би зумів, вони повстали в цьому бою проти двох сотень ворогів. Рвались гранати, кулемети, гарчали, як скажені пси, та не здавалися герої, хоча ще юними були, за рідний край, за Україну, за сестер, рідню. Вони боролися в цьому бою, останньому бою, коли закінчились патрони, старший взяв гранату, взяв із них і крикнув: «Слава Україні!» Прогримів вибух і затих. Німим свідком цього бою було маленьке ще дівча, схилившись низько біля черешні, дивилась на все це вона. Напевно, Бог прислав дитину і дав довге її життя, щоб дітям, внукам розказала, яка була важка війна. І ось ми стоїмо на цьому місці, де вже багато було різних фестивалів, і я дуже радий, що я зміг долучатися до цих фестивалів і бути співучасником їх. Дякую вам.
Слава Україні!